Вітаю тебе на каналі Юрко. Радий аж не можу, бо зараз буде епічний бій на драбині. Це ОМОН, це об'єкт два шість вісім слеш чотири. І що тут смішного і цікавого буде? Да просто наша драбина залишиться одна проти вісьмох супротивників. Як так вийде, ти подивишся в цьому бою разом зі мною, я для тебе його прокоментую. Що ще хочу відмітити, початок бою буде прямо не найкращий, бо наша драбина опинилася в топі списку у трьохрівневому бою разом з дев'ятими і восьмими рівнями. І теоретично вона би мала відігрувати краще. Ну, не вона особисто, а наш герой під нікнеймом Баумат нуль сім, от він мав би грати тут би більш агресивно, але грав вже як грав. Але ж фінал, фінал то буде досить прикольно. Тут вийшов такий розмін хпшку Т С п'ять на свої, пробив нас об'єкт два шість вісім дроб чотири, такий самий у ворожій команді. Це, якщо що, для тих, хто буде казати, ну, конечно, в топі кожен можна. Кожен можне, а може і не можне. <laughs> І заїхав поляк збоку, не пробив, і з вертухи також у нього не залетіло. Можу сказати, що наша драбина от в першій половині бою так от очевидно не знайшла, не знайшла своє покликання, не знайшла краще місце, від якого відіграти. І замість того, щоб зустрічати якраз ворожий танчик, поїхала бо зна куди. Ну, таке буває, що ж, не кожен бій прям настрілювати дуже сильно, от ворожий об'єкт пролітає вперед і буде бити нашу самовенте. Просто об'їхав навколо наш герой, нічого не зробив, хотів якось на поляка заїхати, але щось у нього то не вдалося. І він знайшов вдалині ще он Т сорок дев'ять, тут Бараска, коротше кажучи, щось тут стоїть і спочатку бою мало стріляє. Але я ж кажу, ти просто, просто трошечки почекай. Не летить в нього з напіввертухи в Т сорок дев'ять, а ворожий об'єкт два шість вісім дроб чотири вже поїхав на замок, поїхав на гору, і тут драбина опинилася поміж двох танчиків, і їй треба щось робити. Доки поляк не дивився, він отримав на шістсот дванадцять і війшов, пішов в ангар від Джесора. А тут Т С п'ять підімчав і пробив, пробив кумульом нашу драбину, хоча вона так швидко заїжджала, щоб вбити Т С п'ять. Отже, перший фраг робить Баумат, п'ять чотири, начебто все добре, але як я вже казав, ти не поспішай. Не поспішай, все по порядку, все тут буде. <laughs> Ну, один проти вісьмох, ну ти таке часто бачиш. Я часто.
<laughs> Без, без жартів кажу, я таке часто бачу, бо я часто залишаюсь один проти половини команди. Ну, бо я не сильно полюбляю їхати вперед, і часто в мене зелененькі такі собі ще гравці опиняються, і, коротше, результат очевиден. Очевидний. Так, Т сорок дев'ять десь там по центру їде, червоненькі вже тиснуть згори, і наша драбина, так себе не знайшовши в першій половині мапи, зараз намагається щось придумати. Щось придумати, кудись поїхати. Ух ти, тут могла від скарпа отримати, щось вона їздить тут по центру, не поїхала ні всередину, ні на банан, нікуди, катається біля бази. Ну, такий настрій, напевно, в нашого гравця, але ж камуфляж в нього цікавий, гарний, і, по-моєму, в екіпажі там ще Чак Норріс сидить чи щось таке. Дві тисячі всього настріляв, тисячу натанчив, хоча вже результати, ну, непогані, але ж ти в топі, ти маєш робити, робити грязь. Так, у, Джесора залітає, але щось альфа маленька, чотириста вісімдесят вісім лише, і Джесор намагається на голдових підкаліберах відстрілюватись. Дає дві пульки, і в нього, походу, більше немає. Летить, летить за ним драбина, ще раз дає по дупі Джесору. Той бідненький навіть не знає, що йому робити, бо в нього ка де більше сорока секунд. Ти роби, що хочеш, а коли пульок немає, то хоч тікати треба. Так, домчав, домчав його путь свого фіналу, дійшов. І ось зараз вже була ситуація, коли один проти вісьмох. І що ж, треба щось робити. <laughs> Леопард отримує. Дивись, скільки червоненьких. сім чотирнадцять рахунок. сорок дев'ятий ззаду приїхав. Драбина його таранить, в нього поламаний заряджальний, просто дупою затаранив Т сорок дев'ять, просто зажав його своєю здоровенною сракою об'єктовською і їде на таран <laughs> робить другий фраг. <laughs> Я не можу. Приїхав такий бравий захисник, мансує як може драбина. Роб, роби, що хочеш, коли проти тебе вісім, правда, їх все менше і менше, третій. <laughs> Просто три фраги тарана, боже, які вони смішні, ці червоні. Це просто така халява, вони тупенькі і смішненькі. Так, скорпіончик зараз має відійти в ангар, так воно і є. Я так і не побачив. Да, ні, дамаг таки від захисника дав, четвертий фраг тараном. Просто як вправний спецназ, як ОМОН, просто зайшов і всіх побив. Отаке буває, коли ти на десятому проти восьмих. Головне від захисника не отримати, але ж його він також не пробиває. І даремно, даремно він так нахабно його таранить, бо своїх хпшек залишилося лише двадцять дев'ять. І ще один такий таран, і то вже буде все. Або й ні. Або й ні, восьмий фраг прям з куща. Таке враження.
Таке враження в мене зараз склалося, я оце подивився і подумав, а може наш герой спеціально в першій половині бою так слабенько відігрував, щоб в кінці айда вискочить, айда роздать, айда всім навалять, ес те а один залишився, він його не пробив, але ще десь ворожа вайпера, а от та може й пробити. У тоєї пульки трошки посерйозніші та й побільше ще якась і броня, але вони мають дуже мало хпшок, дуже мало хпшок мають обидва танчики, того драбина така нахабна, згори стоїть вайпер і просто отримує по обличчю, просто по обличчю, навіть, навіть не задумувався ні на секунду, я ж кажу, таке враження, що він просто збирав сили на останній ривок і як дав, і як дав. Ох, як дав, ох, як дав. Так, я тут трошечки прискорю, щоб ми дочекались, доки той останній ворог буде покараний, бо трошки багато часу займуть оці покатушки. А ти тим часом пиши свої коментарі, як так, як так вийшло, як тобі сподобалось. І став вподобайку, як же без неї. Так, летить, летить наша драбина вперед, зроблено дев'ять фрагів, вісім з половиною на стріл, сім натанкував. Ой, я не можу. Це просто якийсь epic fail. Як, як таке буває? Я не знаю. Ось вилітає ес те а два, точніше один, та то вже немає жодної різниці, бо це десятий фраг. А ми подивимося результати цього, цього бою. Що ще можна про нього сказати? Він і епічний, і дивний, і цікавий. Одна відмітка майстер дрібні медальки. Трьох він затаранив, просто жесть. Пула, Колобанова, Спартанця, до речі, Колобанова проти вісьмох, стальна стіна, основний калібр і воїн. Все, що треба. Назбирав, десять фрагів зробив, вісім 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 нуль дамагу настріляв, сім двісті натанчив, ще на двісті п'ятдесят асисту дав. Отакий він бій відіграв Баумат нуль сім, йому вподобайка від Юрка. Маю надію, що тобі також сподобалось, що ти вже підписався, що ти вже чекаєш нових відосів. І ще й донат може занесеш. А може й ні, то вже на твій розгляд. А я тебе заряджаю на вдачу, на позитив, і хай в тебе все буде добре. Всього найкращого і до зустрічі.